першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року я відправляв тут першу службу Божу у вас. І так от прослужив я до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли шістнадцятого січня призначили єпископом. Житомирська дієцезія. Ну, дієцезія тоді була дуже велика. Дієцезія мала вісім е, областей Півночно-Східної України. Я то <laughs> єпископом призначений, а які тут були парафії, що зі-, тут було в ті часи, хто знає? Ніхто не знає. Людей вже багато помирало цих. Але якось Бог дав таке щастя, що приходить до мене наш краєзнавець, Мокрицький, так, так, приходить до мене, каже, я вам хочу е, показати одну книжку, ви будете єпископом, слышав, що ви призначені. От, каже, тисяча дев'ятсот тринадцятого року календар літургічний, в якому є всі парафії вашої дієцезії. Я дуже обрадувався. Я подякував йому, і я відкрив, як я відкрив, там дивлюсь, що більше було, більше двісті двадцять парафій було. Ну, я отримав велике задоволення з того, що я мог допомагати тим людям е, знайти Бога. І утвір, у, у, як кажеться, їм нести ту віру. Тому що в тих перших роках після перестройки була дуже велика така, як вам сказати, е, така теча людей до церкви. Багато людей, молодих дітей, молодих дітей середнього віку, старих, які вже, як кажуть, вік доживали, всі йшли до храмів Божих. Дуже хотіли то похреститися, то повінчатися, то посповідатися, то і батьки вели багато дітей. Ці роки були дуже такі роками таких, такого ентузіазму е, до віри. І я дуже радий, що я міг в ці часи розпочати свою діяльність тут, в Житомирщині, висвятити. За це, за цей час я висвятив сорок чотири священників для дієцезії нашої. І то є, то є стільки дієцезіальних сорок чотири, а ще там е, тих монах, монахів також е, пара, напевно, один, який десяток висвятив. І я, це на мені принесло таке задоволення, що я міг тим людям якраз дати таке, ну, такого Духа Божого. І не жалію про те. І ці люди також сьогодні споминають наші, коли ми зустрічаємося, споминають ці перші роки нашої, нашого, нашої праці в наших парафіях. Ми повідкривали парафії. В самій Житомирській області сімдесят дві парафії. Я думаю, тепер також, коли ми бачимо сьогодні таку лаїцизацію чи В світі, коли люди багато погонь, така погонь людей за багатством, за матеріаль, матеріальними речами, а дуже мало звертається уваги на духовне, тоді я думаю, що теж сьогодні священникам саме велика є проблема, що вони повинні держати у людях, як то закоренити цю віру, духовність. Самі бути, самим бути такими духовними людьми, але цю, цю духовність передати також цим людям. Не хочу я багато там в політику лізти, але хочу сказати одне, що Україна багато, може, теряє з цього, що духовність слаба, слабка духовність. Щоб ця духовність була б крепче в нашій країні, то, що ми сьогодні бачимо, цього не було б. Ні цей, ні цей е, корупції страшної, ні цієї війни, ні цього другого. Напевно, не було б. Тому, розумієте, тому що як людина придержується Божих заповідей, держиться цього духовного такого е, шляху в житті, то зовсім інакше вона живе. Але я думаю, що саме важливе є сьогодні священникам працювати з людьми. Тому що як ми будемо працювати з людьми, тому що священник не може бути над людьми, він може бути з людьми. Без відродження духовності нічого не можна зробити. От, і, і я думаю, що ми за цей час багато зробили від, в тому відродженні духовності, будуючи храми Божі і також катехізуючи молодь, молодь, дітей і дорослих. Тому що сьогодні це люди більш настроєні, як ви самі бач, бачите, більш настроєні на такі матеріальні ж речі. Будують дом, як сусід збудував дом одноетажний, ну такий парканчик невеликий, то вже сусід будує двох, <laughs> двохповерховий і вже паркан великий. І як один купив машину, таку вже Мерседес, то другий вже купляє що, якусь більшу. Духовність возросла не тільки католиків, але й православного народу, православних, і такої дуже багато працюють ці наші протестанти, різні, різні ці їхні гілки протестантизму працюють тут на Україні. Я думаю, що духовність на Україні піднімається, розумієте, ну тільки що маловато є всього цього ще. Від самого початку Відпочинку жадного не було, <laughs> можу сказати. Я приїхав до священника, який мав сімдесят сім років, мені двадцять сім, всі праця була на мене. І, і я бачив на його, що він також не їздив нігде на якийсь там відпочинок. І, але, але що робив? Він тільки ходили, може, там на озеро покупатися, все, там озеро було. Так, а якого відпочинку я не мав. До самого, і тут приїхав на Україну, також ні. Саме відпочинок почався мені такий, що відпочити міг уже коли став єпископом, коли нунцій сказав: місяць відпочинок єпископу. Просто заставляв. Тому і тоді я почав і лічення своє, трошку там поїхав на лічення на, на півтора місяця, подлічився, напевно, тому сьогодні живу ще, маю вісімдесят два роки. <laughs> З уходом на пенсію єпископ і священник, він не кінчає свою роботу, тому що, будучи єпископом, маючи так багато різних знайомств з людьми, з різних областей, з різних міст, навіть з різних країн, з Польщі, там, Словакії, з цей, Латвії, Литві і там Італії. Так що я маю багато також переписки. Нема виховування. От, це виховання, церква повинна виховувати людей, це одне, але повинно це виховання починатися з родини. І тому Святійший Отець і взагалі церква, церква е, і православна сьогодні ми бачимо, і католики, і протестанти, всі звертають увагу на родину, щоб в родині було виховання, починаючи від цього людського виховання до духовного. От як цього немає, все проблема виходить, розумієте? Людина може бути дуже, як вам сказати, е, ну, дуже освічена, але як вона не вихована, що з такої людини? Ми бачимо, що твориться в нашому Верховній Раді. Які приклади дають самі, самі наші вибрані, наші ці е, вибранці народні, депутати, <laughs> б'ють один одного. Все, ну не можна ж так. Розумієте, саме є велика проблема сьогодні є, щоб закінчилася б ця війна, яка йде. Це є війна. От. От. Якщо, я думаю, якщо наступить мир, який, як він наступить, це ми, нам трудно сказати, тому що це справа Божа. І тому в наших церквах, в католицьких церквах, наскільки я знаю, архієпископ львівський, наші єпископи призивають завжди до молитви. Молитися за мир в Україні.